Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять п'яте лютого, вівторок. Сьогодні другий день Масляної або Сиропусного тижня. В церкві в цей день згадують святителя Тарасія, архієпископа Константинопольського. Цей день присвячений молоді. Влаштовуються гуляння, на яких хлопці та дівчата знайомляться, жартують та веселяться. Саме у вівторок жінки, одружені, які збираються на колодкування, хрестять в корчмі колодку. Продовжується весела традиція. Цього дня молодь також катається на санях, ходить на ярмарки, співає пісень та їсть смачні млинці. В цей день наші пращури остерігалися кумаху або кумуху. Це така лихоманка, яка, за повір'ям, з'являється наприкінці зими, саме на Тарасія. Вона ніби живе в дрімучих лісах разом з іншими лихоманками, чекаючи на свій час. Вважається, що до двадцять п'ятого лютого, до свята Тарасія, люди ще можуть почуватися в безпеці, адже до цього моменту кумаху стримує домовик. Але після цієї дати він вже не може її стримати, і вона починає блукати в пошуках тих, хто необачно спить вдень або ввечері. Щоб позбутися хвороби, люди дотримувалися старовинного обряду. Вони йшли на місце, де, на їхню думку, підхопили цю недугу, розсипали навколо себе ячневу крупу, низько вклонялися в усі боки і примовляли: «Прости, мати сира земля, ось тобі й крупи на кашу, ось тобі й кумаха». Після цього ще раз вклонялися і поверталися додому з вірою в те, що лихоманка їх залишила. Наші предки уважно стежили за природою і помічали різні знаки, що могли підказати, якою буде весна цьогоріч. Наприклад, якщо двадцять п'ятого лютого було чути, як стукає дятел, це означало, що тепла доведеться чекати довше, адже весна затримається. Також селяни звертали увагу на риболовлю. Якщо цього дня вдавалося впіймати карася без ікри, це віщувало невелику повінь. Ще однією цікавою прикметою були й качки. Вважалося, що якщо двадцять п'ятого лютого побачити вгодованих, добре вгодованих птахів, це знак, що весна буде затяжною і прохолодною, тож варто готуватися до більш тривалих холодів. Із цього відео, шановні глядачі, ви все-все дізнаєтеся про традиції, про вірування, про знання наших предків саме про цей день, про двадцять п'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. В цьому році я веду цей календар, це новоюліанський календар, я веду за цим календарем свій канал. Так само я враховую всі перехідні та неперехідні свята, і народні свята, і церковні свята, а також я враховую перехідні народні звичаї.
Тому, будь ласочка, це відео додивіться до самого-самого кінця. Ставте йому лайки, вподобайки, пишіть довгі-придовгі коментарі, діліться цим відео, робіть репости цього відео, де є така змога, де у вас є можливість і бажання це зробити. Обов'язково підпишіться на канал, якщо ще досі не підписалися. Я дякую Господові Богові і дякую всім захисникам нашим на землі за цей чудовий день. Я дякую всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. Тарасій жив у восьмому-дев'ятому століттях і походив із знатного роду. Він відігравав важливу роль в управлінні імперією, оскільки обіймав посаду секретаря при імператриці Ірині. Хоча не був духовною особою, у сімсот вісімдесят четвертому році його обрали патріархом Константинопольським на Вселенському соборі. Він відзначався скромністю і суворим аскетичним способом життя, дотримувався строгих постів і дуже мало спав. Особливу увагу приділяв турботі про людей, допомагав нужденним, годував голодних, піклувався про хворих та знесилених. За його ініціативою було збудовано монастир та лікарню, щоб ще більше людей могли отримати допомогу. Його життя стало прикладом доброчесності та милосердя. Відомо, що багато людей, які перебували поруч із ним в його останні дні, відчули полегшення від своїх недуг. В народі вірили, що в день Тарасія вулицями блукає кумоха або кумаха, загадкова весняна лихоманка. Уявляли її в образі виснаженої старої жінки, загорнутої в лахміття, з величезними очима та синюватою шкірою. Вона могла пристати до подорожнього, випрошуючи шматочок хліба, або ж стукати у вікна, просячи пустити її переночувати. Однак про неї казали: кумаха ходить і за собою біди водить, тож люди остерігалися її появи. Вважалося, що саме двадцять п'ятого лютого вона стає особливо небезпечною, адже навіює на людей сон, а коли вони засинають, може вселитися в них. Тому в цей день в наших предків існувала сувора заборона на денний та вечірній сон. Щоб захиститися від підступної лихоманки, обов'язково молилися в цей день святому Тарасію, вірячи, що він допоможе відвести від людини цю напасть. А якщо кумоха або кумаха все ж нападала, її можна було впізнати за характерними ознаками. Людину починала сильно трясти, вона відчувала невгамовне тремтіння всьому тілі, особливо в ногах. Виходячи з дому сьогодні, щоб всьому таланило, можна промовити наступне замовляння, слухайте уважно. Іду я з хати, за мною Сус Христос і Божая Мати. Миколай на порозі, помага мені в дорозі.
Якщо двадцять п'ятого лютого пощастило знайти скинуту зміїну шкурку, це вважається дуже доброю ознакою. В народі вірили, що той, хто її знайшов, отримає захист від хвороб на все життя. Якщо ж з'являться перші ознаки недуги, потрібно взяти цю шкірку в руки, трохи покрутити її та попросити про зцілення. Щоб шкірка приносила користь, її слід зберігати в надійному місці, подалі від чужих очей і дитячих рук, адже втратити її – погана прикмета, що може передвіщати тривале нездужання. Сам День Тарасія в народі мав досить неоднозначну репутацію. Люди вважали, що цього дня слід бути обережними та уважними до будь-яких дрібниць, бо несподівані події могли мати неприємні наслідки. Наприклад, існувала прикмета. Якщо двадцять п'ятого лютого в будинку з петель впадуть двері, це віщує важкі випробування для сім'ї. Тому цього дня особливо уважно стежили за порядком в домі і намагалися уникати непотрібного ризику. Якщо ви сьогодні відчуваєте, що навколо надто багато заздрощів, лихих слів чи недобрих поглядів, то, можливо, саме час звернутися до стародавньої мудрості. Наші пращури вірили, що слова мають силу захистити від недоброзичливців, заспокоїти серце і наповнити простір навколо спокоєм та гармонією. У такі моменти вони промовляли особливе замовляння, що допомагало зберігати внутрішню рівновагу та захищати себе від чужих недобрих думок. Слухайте, будь ласка, уважно, це справжнє стародавнє українське замовляння з етнографічного джерела, тому воно дуже дієве. Ніч темна, ніч тишна. Сидиш ти на коні буланому, на сідлі соколиному, замикаєш ти комори, дворці і хлівці, церкви і монастирі, і київські престоли. Замкни моїм ворогам губи й губища, щоки й пращоки, очі і праочі, щоб вони на мене нарожденну, хрещену і молитвену рабу Божу Марію, зубів і очей не витріщали, гніва в серці не мали, щоб усе поважали і в добрих мислях мали. Звісно, ім'я Марія вам треба замінити на ваше власне ім'я, якщо ви жінка, ну або на чоловіче ім'я, або на ім'я тої людини, задля якої ви промовляєте це замовляння. Звісно, ще в нас сьогодні перехідне народне свято, народний звичай перехідний, це колодій, він продовжується. Вже другий день в корчмі збираються жінки для того, щоб проводити різні обряди та ритуали з колодкою. Воно так і називається або колодка, або колодій. Триває з понеділка по суботу. І сьогодні в нас вівторок, і на вівторок є певні особливі ритуали з цього приводу. Хрещення колодки. Воно саме відбувається у вівторок масляного тижня.
Це продовження жартівливого обряду, якого жінки розпочинають в понеділок, коли вона народилася, ця колодка, і вони як народили типу цю колодку, в корчмі відсвяткували це, і там же ж її залишають до наступного дня, до вівторка. Ранком знову жінки збираються в шинку, де залишили напередодні новонароджену колодку. Вони вигадують для неї ім'я, часто якесь смішне чи символічне, а потім влаштовують хрестини. Одна з жінок виконує роль куми, інша – хрещеної матері, а ще хтось – священника. Всі ці ролі розподіляються жартома. Кума приносить ще одну пляшку горілки, мовляв, на хрестини без цього не можна. Після цього починається застілля. Жінки частуються млинцями, варениками, випивають та вітають одна одну з тим, що колодка тепер охрещена. Вони сміються, співають пісень і продовжують розігрувати сценки, пов'язані з обрядом. Хтось навчає колодку, як треба поводитися, хтось виголошує тости за її здоров'я. До цього часу до гурту жінок приєднуються й чимало чоловіків, яким одразу ж чіпляють колодку, і вони так само долучаються до святкових розваг. Однак святкування для наших предків не обмежувалося лише корчмою. Воно виходило і за її межі, охоплюючи все село. Жінки несли із собою ту саму колодку, яку сповили ще в понеділок, і крім того мали ще кілька маленьких символічних колодочок. Їх вони вішали на чоловіків, які ще не стали батьками, а також на тих, чиї сини чи доньки не побралися під час останніх м'ясниць. Така традиція мала жартівливий характер, і винуватці повинні були відкупитися, частуючи всіх напоями або стравами. Якщо ж вони не робили цього, то не мали права зняти колодку. Крім дорослих чоловіків, колодку чіпляли й неодруженим хлопцям та дівчатам, особливо тим, хто відмовив комусь в залицянні або досі не обрав собі пару. Молодь теж брала участь в цих веселощах. Дівчата вішали колодку хлопцям, а ті могли відкупитися. Традиційно це були намисто, стрічки або хустка. Згодом, коли звичаї трохи змінилися, хлопці стали дарувати дівчатам цукерки, газовану воду, а інколи навіть пиво. Натомість на Великдень дівчина мала віддати колодку, подарувавши парубкові гарно оздоблені писанки у вишитій хустині. У відповідь він запрошував її на танець, наймаючи для цього музик. Окрім цього, був ще один цікавий звичай. Родини, в яких хлопці, а іноді й юні дівчата, залишалися неодруженими, отримували своєрідне покарання. Матерям прив'язували до ноги колодку, натякаючи, що вони не подбали про весілля своїх дітей. Від цієї так само кари можна було відкупитися, пригостивши громаду частуванням. Що не можна робити сьогодні?
День двадцять п'ятого лютого в народі називали Тарасом Безсонним або Безсонним днем. Вірили, що святий Тарасій оберігає людей від лихоманки, тому цього дня намагалися не засинати до заходу сонця, щоб вберегтися від хвороб. Також існувала ще одна цікава прикмета. Вважалося, що двадцять п'ятого лютого не можна заглядати в чужі вікна на вулиці. Казали, що той, хто порушить цю заборону, може несподівано підхопити загадкову недугу. Цей день вважався не найкращим для важливих справ, особливо для чоловіків. Наші предки були переконані, якщо двадцять п'ятого лютого братися за великі проєкти, підписувати серйозні угоди чи укладати важливі договори, з часом все може піти не так, як хотілося б. Окрім цього, цього дня радили уважно ставитися до власного самопочуття. Навіть легке нездужання не слід ігнорувати, бо вважалося, якщо почати лікування саме двадцять п'ятого лютого, одужання настане значно швидше. У вівторок на сиропусному тижні або на масляному тижні продовжувалися веселі гуляння, де головне місце займало частування. Оскільки це вже був підготовчий період перед Великим постом, головним правилом харчування було уникнення м'яса. Проте вживання молочних продуктів, яєць залишалося дозволеним. Вареники – найпопулярніший, найтрадиційніший варіант вареників із сиром та сметаною, інколи з картоплею. Саме це треба ставити впродовж цього тижня на стіл. Також може бути сирна запіканка, сирники, ще один спосіб використати молочні продукти. Так само вживали молочні каші, наприклад, пшеничну або гречану з молоком. Їли горіхи, мед, фрукти, пили узвар, як доповнення до страв. Головна заборона, як я вже сказала, м'ясо та м'ясні продукти, бо їх слід було повністю виключити після м'ясопусної неділі, яка в нас була з вами позавчора. Тому жодних ковбас, сала чи м'ясних запіканок. Звісно, всім цим, як порадами, ви можете користуватися, якщо стан вашого організму дозволяє притримуватися цих правил, правил посту і правил перед постом сиропусного тижня. двадцять п'ятого лютого іменини відзначають люди з наступними іменами: Антон, Євген, Олександр, Тарас та Федір. Це день, коли вітають якраз всі, хто носить ці імена, і хочеться побажати іменинникам здоров'я, удачі, радості та гармонії в житті. Нехай цей день принесе безліч приємних моментів, а рік буде сповнений нових можливостей та щасливих подій. Ну і ще хочеться додати сьогодні значення ім'я Тарас, і воно має давньогрецьке походження. В перекладі це може означати бунтівник або той, хто долає перешкоди.
В українській культурі, в українському народі ім'я Тарас, воно знакове, воно особливо значуще і асоціюється воно із силою духу, прагненням до свободи та відданістю рідній землі. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі. Це в нас вівторок на сиропусному тижні, вівторок Колодія. А, дуже веселий період, дійсно, щодня можна відпочивати, гуляти, зустрічатися з друзями, і треба, зрештою, це робити. Єдина умова – поменше, не поменше, а просто не вживати м'ясо. От, і знову ж таки нагадаю, що колодка або колодій – це традиційно жіноча забава така. Жінки його організовують і жінки його відпрацьовують, скажімо так. От, і завтра буде так само дуже цікавий день. Приходьте обов'язково на цей канал, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Обов'язково бережіть себе, не заглядайте в чужі вікна, слідкуйте за власним самопочуттям. Слава Україні і до зустрічі завтра. До побачення.